Сьогодні, другого жовтня дві тисячі двадцять третього року, ми прощаємося із полеглим героєм, який віддав своє життя за свободу та незалежність України.
У Полтаві прощаються із сорокалітнім воїном дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр» Іваном Перепелятником. Він служив на посаді навідника. Вшановують пам'ять полеглого воїна біля Свято-Успенського собору.
Він був дуже щирою, доброю людиною. Він пішов на війну, з початку війни він пішов туди і захищав нас. Це ж наш Ванька, наш Ванька, він, я не знаю, він завжди улибався, да.
Шутить любив. Шутки, да.
Підкажи ти, Валюш, бо я дуже мене.
Шутки всі, да. В нашій сім'ї шуте, ми шутили, ну, дурачилися, він завжди був веселий.
Він любив життя, він, він хотів, щоб ми не плакали.
Да.
До повномасштабного вторгнення російського агресора воїн проживав у селі Вище Село Охтирського району Сумської області. Найзаповітнішою мрією Івана була родина та діти, говорять рідні героя. чотирнадцятого липня цього року воїн здійснив її, одружившись, ставши чоловіком і батьком.
Він мене взяв з трьома дітками. Але так случилося, що він був дуже хорошою людиною. Дуже хорошою, обіцяв повернутися. Ну, коли вже його не було на зв'язку, я узнала, що я вагітна. Я навіть не встигла йому цю новость сказати.
За час проходження військової служби Іван двічі отримував поранення. Останній чоловік отримав у серпні минулого року. Тоді він пройшов лікування та реабілітацію і повернувся на службу.
Був поранений, два рази був поранений. Но він не зміг би сюди повернутися, він ну, зі своїми друзями, він завжди казав, мої пацани, як вони, він переживав дуже, тому що дуже багато потерь було, і його ранили, а їхню роту всю розбили. В общем, і він рвався туди постійно. Він казав, що що я тут делаю, я должен бути там.
Іван Перепелятник загинув двадцять другого вересня у бою поблизу населеного пункту Андріївка Донецької області.
І наш герой Іван воював з покидьками, які прийшли на нашу землю. І ці покидьки забрали його життя.
Поховали Івана Перепелятника в Опішні на Полтавщині.